А сніжні бурани бушують цілий рік. Кожен собака думає, ну все. Але кожен знає, що все буде добре. Русское радио Україна.
Шановні юні
В одному дні головні події одного року. До Нового року Саддам не дожив трохи більше, ніж добу. Іракці поспішили стратити екс-диктатора навіть раніше, ніж планували. Шокуючі кадри, які сьогодні побачив увесь світ.
Політичні ігри дві тисячі шостого. Як економіка впливає на політику і чим це обернулося для українців.
Відношення президента і прем'єра по ряду питань стають більш конфліктними.
Лідери цього року, хто набрав більше політичної ваги і кому доводиться прощатися із впливом на свідомість мас.
Я гадав, що наші дії будуть більш успішними, ніж вони є насправді. Я розчарований тим, як ми крокуємо до перемоги.
Один рік культурний, поки одні прагнуть визнання, визнані пожинають плоди слави.
Чудово! Все було чудово.
І досягнення спортивні, чим пишаються українці.
Украина просто кричала везде, везде, со всех углов, со всех а, длинных бортов, по всем трибунам. Просто такое, знаете, стереоэхо «Украина, Украина».
В ефірі остання програма «Один день» в дві тисячі шостому році.
Інформаційна служба К один з підсумками головних подій. Вітаємо вас у студії Ольга Грицик.
І я, Руслан Сенічкін. Доброго вечора. У це не вірили, цього не очікували, це спростовували. Та Саддам